Оці 3 роки повномасштабки це роки, які викреслені з історії художньої літератури. Тобто це роки поезії, це роки документальної прози, щоденників, нарисів, есеїв, але це не роки великих романів чи цікавих книжок для підлітків. Це злочин, в принципі, отак вирвати частину української літератури і залишити пустку, залишити просто пятно крові.
Я поверну собі своє життя. Обіцяю. Написано маркером на стіні одного популярного закладу Києва.
Мені здається, я найбільше, найближче відчуваю Максима Кривцова. І, ну, я просто захоплений цим коротким, але, ну, таким прекрасним життям.
Я дуже завдячую українським письменникам. Якби ми раніше більше до них дослухалися, адже на відміну від німецьких журналістів, саме вони могли бути справжніми джерелами інформації щодо пояснення подій в Україні.